Коли восени на полі або городі залишається гора кукурудзяного бадилля, багато хто навіть не задумується, що з ним робити. Найчастіше його просто спалюють або вивозять за межі городу. Кажуть, щоб чисто було, та від того вогню чистіше стає лише на вигляд, а от землі від того добра нема. Навпаки, вона втрачає те, що сама ж дала, бо кожна рослина, навіть після збору врожаю, лишає у своїх рештках силу, яка може повернутися назад у ґрунт. Тож, коли ми палимо бадилля, то, по суті, спалюємо власне добриво. Колись старі господарі знали, що бадилля кукурудзи – то не сміття, а справжнє багатство. Вони казали: «Не кидай того, що з землі виросло, бо вона сама того потім потребує». І справді, у кукурудзяному стеблі та листі залишається чимало поживних речовин – калій, фосфор, кальцій і навіть трохи азоту. Якщо все це повернути в землю, вона віддячить сторицею, стане пухкою, темною і знову родитиме, як у найкращі роки. Саме тому старі господарі не поспішали палити, а думали, як з користю впорядкувати поле. Нині ж часто буває інакше. Після збору кукурудзи трактор меле поле, а люди спішать його підчистити, бо ніби як неприємно дивитися на сухе бадилля, що стирчить купами. Дехто боїться, що воно привабить мишей чи шкідників. І от замість того, щоб подумати, як це використати, ми запалюємо вогнище, спалюємо і бадилля, і разом з ним частину своєї праці. І вже навесні дивуємося, чому земля збідніла, чому доводиться сипати більше мінеральних добрив, а користі менше. Та правда проста: природа сама все продумала, вона не терпить марнотратства. У лісі ж ніхто не спалює сухе листя, воно лягає шаром, перепріває і живить коріння нових дерев. Те саме можна зробити і на городі, тільки з кукурудзяним бадиллям. Якщо його правильно подрібнити, укласти і допомогти розкластися, воно за одну зиму перетвориться на добрий перегній. Це природний процес, який не вимагає ні грошей, ні хімії, лише трохи уваги і розуміння. Ще одна важлива річ – структура землі. Коли після зими виходиш на город, буває, що земля тверда, як камінь, важко копати, а волога не тримається. Так от, усе це наслідки того, що з неї забирають усе, що могло б її живити.
Бадилля кукурудзи розпушує землю, навіть коли просто залишається на ній. Його волокниста структура допомагає утримувати повітря й вологу, а коли воно перепріває, то утворює гумус, ту темну живу частину ґрунту, без якої жодна рослина не дає повного врожаю. Наші предки добре це розуміли. Вони казали: «Земля без підстилки, як корова без сіна». Тому після збору кукурудзи ніхто не палив поля. Усе бадилля збирали, частину клали у компост, частину між грядками або під плуг. Так за одну зиму земля відпочивала і набиралася нових сил. Навесні її не треба було додатково підживлювати, вона сама дихала і готова була прийняти нове насіння. Сьогодні, коли більшість людей звикли купувати готові добрива в магазинах, здається, що це все старі вигадки. Але насправді саме ці прості, перевірені поколіннями методи можуть повернути родючість навіть знесиленій землі. Кукурудзяне бадилля – це не сміття, а природне добриво, яке ми маємо просто навчитися не викидати. Тож варто згадати стару мудрість: не губи того, що може принести користь. Кожна стеблина, кожен листок кукурудзи – то маленька частинка живої сили, яка повинна знову повернутися туди, звідки прийшла. І якщо ми дамо їй таку можливість, то вже наступного року земля віддячить врожаєм, якого давно не бачили. Не треба чекати чудес. Треба просто перестати палити те, що може стати добром для землі. Ось чому перший крок до здорового поля починається з простого рішення: не кидати кукурудзяне бадилля. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць народжується справжнє господарювання, коли людина не бореться з природою, а живе з нею в згоді. І тоді земля знову стає щедрою, як була колись у руках мудрих господарів. Щоб кукурудзяне бадилля не стало клопотом, а навпаки добром для землі, потрібно знати кілька перевірених способів його використання. Старі господарі не мали ні мінеральних добрив, ні хімічних стимуляторів, але їхні городи родили щедро. Усе завдяки вмінню правильно повертати рештки рослин назад у ґрунт. Кукурудзяне бадилля – одна з найкращих природних сировин для цього. Якщо його не палити, а розумно застосувати, воно за зиму розкладається і перетворюється на чудовий перегній, який оживляє землю. Перший і найпростіший спосіб – подрібнення та заорювання в землю.
Після збору качанів бадилля можна нарізати секатором, сокиркою чи подрібнювачем на шматки 15-20 см. Якщо є мотоблок або трактор, ще краще, дискова борона чи фреза швидко перемелить стебла. Потім усе це треба рівномірно розкинути по ділянці і злегка закласти у верхній шар землі на глибину 10-15 см. Найкраще робити це восени, коли земля ще тепла й волога. За зиму під дією дощу, снігу і морозів рештки поступово перегнивають, а навесні ґрунт стає пухким, живим і темним. Такий природний перегній замінює відразу кілька мішків купленого добрива. Другий спосіб – виготовлення настою або рідкого добрива. Для цього потрібно взяти велику діжку або пластикову бочку, накласти туди подрібнене бадилля і залити водою. Можна додати трохи гною, деревного попелу або старого компосту, щоб пришвидшити бродіння. Бочку залишають на сонці або в теплому місці на 2-3 тижні, іноді помішують. Коли рідина стане темною і матиме запах скисання, її розводять водою приблизно 1,5 і поливають грядки. Такий настій діє як натуральна підживка, збагачує ґрунт органікою та мікроелементами, допомагає утримувати вологу, а головне – живить дощових черв'яків, які роблять землю ще родючішою. Третій спосіб – використання бадилля у компості. Це підходить тим, хто має город або сад і хоче зробити універсальне добриво. Бадилля кукурудзи досить грубе, тому перед закладанням у компост його треба подрібнити або трохи підсушити. Потім чергують шари: бадилля, трава, кухонні відходи, трохи землі або старого компосту. Для кращого розкладання додають вологу і накривають плівкою чи соломою. Якщо раз на місяць компост ворушити, то вже через 5-6 місяців вийде пухка, темна, приємно пахнуча маса, природне добриво, яке не поступається покупним. І головне, без жодної хімії. Є ще один простий, але дуже корисний прийом – мульчування кукурудзяним бадиллям. Якщо не хочеться коперсатися з компостом, просто розкладіть подрібнене бадилля між грядками або під плодові дерева. Цей шар діє як ковдра. Взимку він зберігає тепло, а навесні – вологу. Крім того, мульча не дає бур'янам проростати і поступово, розкладаючись, сама стає добривом. Навесні, коли бадилля перепріє, його можна легко перекопати разом із верхнім шаром землі і отримати м'який збагачений ґрунт.
Дехто, щоб пришвидшити розкладання, додає трохи сечовини або настою гною. Це справді працює. Азот допомагає мікроорганізмам швидше розщепити грубі волокна кукурудзи. Але навіть без цього бадилля за зиму добре перепріває, особливо якщо зима не надто морозна і є достатньо вологи. У природі все йде своєю чергою, головне – не заважати. Часто питають, а чи не приведе це до появи шкідників чи хвороб? Насправді, якщо бадилля здорове, без плям і гнилі, то боятися нічого. Навпаки, розкладання решток створює умови для корисних бактерій, які пригнічують патогени. До того ж, заоране або притрушене землею бадилля не приваблює гризунів, воно просто стає частиною ґрунту. Тільки важливо не залишати його великими купами, бо тоді нижні шари можуть закиснути. Для тих, хто має великі площі, є ще старий перевірений спосіб – зелене добриво. Бадилля кукурудзи не забирають з поля, а просто подрібнюють і розкидають по поверхні, після чого сіють озиме жито чи гірчицю. Вони сходять восени, а навесні все це заорюється. У результаті земля отримує і органіку, і природне азотне збагачення. За один сезон структура ґрунту помітно поліпшується, він стає більш розсипчастим, легше дихає і краще тримає вологу. Цікаво, що навіть самі кукурудзяні корені, які залишаються в землі, теж приносять користь. Вони перегнивають повільно, створюючи мікроканали, якими потім проникає повітря і вода. Це природний спосіб розпушування без жодного плуга. У старовину казали: «Не виривай корінь, хай землю борознить сам». І справді, коли не чіпати рештки, земля відновлюється швидше. Отже, у кожного господаря є вибір: або спалити і втратити, або залишити і примножити. Кукурудзяне бадилля може стати або сміттям, або добром. Усе залежить від рук, які ним керують. І той, хто навчиться правильно його використовувати, побачить різницю вже наступного року. Земля відчує турботу, а врожай віддячить сторицею. Бо все, що з неї бере, треба їй і повертати. Це найперше правило справжнього господаря. Колись у кожному селі знали, що все, що виросло на полі, повинно повернутися туди ж. У баби Параски з глибокої долини, як тільки обривали кукурудзу, вся родина виходила на город. Чоловіки зрізали бадилля, жінки складали його вкупи, а дід, зітхаючи, казав: «Не паліть, люди, бо вогонь землю сушить, а не гріє». Вони клали стебла між грядками, а зверху гній з хліва або шар землі. За зиму все перепрівало. І навесні, коли баба Параска виходила садити цибулю, земля була м'яка, як пух.
«Вона живе, — казала вона, — бо не забула, що її годує». І той город, хоч і малий, завжди родив так, що вистачало і сім'ї, і на базар. У сусіда Петра було інакше. Він звик палити все: бадилля, бур'яни, навіть сухе листя з саду. «Щоб чисто було, — казав він. Але щороку дивувався, чому з тієї самої землі врожай дедалі менший. Картопля дрібна, кукурудза не встигає визріти, бур'яни ростуть швидше, ніж городина. І тоді він сам визнав: мабуть, не треба було палити, бо тепер, щоб оживити землю, треба знову її годувати. Так він почав закладати бадилля під плуг, і вже за кілька років земля змінилася, стала темною, пахучою, як у старі часи. Старі господарі мали свої хитрощі. Наприклад, у деяких селах після обривання кукурудзи бадилля складали не просто купами, а у своєрідні вулики: шар бадилля, шар гною, трохи землі і знову бадилля. Такий пиріг стояв усю зиму, а навесні його розкидали по полю. То було натуральне добриво, яке оживляло навіть важку виснажену землю. У народі казали: коли земля вкрита бадиллям, то й врожай укриє господаря. І ця приказка не випадкова, адже саме органіка утримує вологу, зберігає тепло і допомагає рослинам краще рости навіть у посуху. Є ще один цікавий звичай, який зберігся на Полтавщині. Там кукурудзяне бадилля не лише клали у компост, а й використовували для підстилки худобі. Восени, коли скошували кукурудзу, стебла сушили на сонці, потім дрібнили й клали у хлів. Узимку худоба грілася на сухому настилі, а до весни все це перетворювалося на багате добриво. Навесні господар вивозив гній з підстилкою на поле, і земля одразу оживала. Так одне й те саме бадилля служило двічі: спершу гріло худобу, а потім годувало землю. Проста, але мудра народна економія, де нічого не йшло марно. У сучасному селі теж можна знайти приклади, як старі звички повертаються. Молоді господарі, що займаються органічним землеробством, знову застосовують старі методи. Вони не соромляться брати приклад із дідів. Дехто навіть ставить подрібнювач біля поля, щоб не возити бадилля додому, а одразу перемелювати його й залишати на місці. Дощі, вітер і час роблять своє. І вже через півроку важко повірити, що тут колись лежали тверді кукурудзяні стебла. Залишається лише пухкий, живий шар перегною. І саме він, кажуть, дає смак новому врожаю. Зерно стає більшим, овочі соковитішими, а трава зеленішою. Старі люди вірили, що земля має пам'ять. Якщо її кривдиш вогнем або байдужістю, вона мститься.
Сохне, тріскає, втрачає дух. А коли до неї ставишся з пошаною, вона відповідає вдячністю. Кукурудзяне бадилля було своєрідним знаком цієї поваги. Не кидав його, а клав до землі. Значить, розумів її потреби. У багатьох селах навіть казали: «Кинеш бадилля, не будеш без хліба». І хоч це звучить просто, але в тих словах прихована глибока правда про коло життя на землі. Сучасні агрономи тепер науково пояснюють те, що селяни знали на відчуття. У бадиллі кукурудзи багато клітковини та кремнію, які покращують структуру ґрунту. А коли воно перегниває, утворюється гумус – те, що робить землю чорноземом. Тому старі методи – не просто бабусині байки, а справжня екологічна наука, яку сьогодні називають біоземлеробство. Пам'ятаю розповідь одного господаря з Черкащини. Він каже: «Раніше я палив і тішився, що поле чисте, а потім бачу, черви зникли, трава не росте. Тоді лишив бадилля на місці, підкинув трохи гною. І вже навесні земля засвітилася, як жива. Черви повернулися, волога тримається, бур'яну менше. І зрозумів я тоді: не треба мудрувати, треба слухати землю». Такі історії не по книжках, а з життя, вони найкраще доводять, що народна мудрість не старіє. У давні часи на ярмарках навіть жартували: «Хто спалив бадилля, той спалив свою зиму, бо як нема перегною, то нема і тепла в землі, нема врожаю». І нині ці слова звучать не гірше будь-яких агрономічних порад. Адже селянин живе не лише працею, а й розумінням того, що все в природі має свою чергу. Виросло, віддало, зогнило, народило нове. Так було віками, і так буде доти, доки ми шануватимемо цю правду. Кукурудзяне бадилля – то не просто залишки осені, а пам'ять про врожай, подяка землі за щедрість. І якщо його не кидати, не палити, а дати йому шанс повернутися у землю, то вона відплатить сторицею. Так робили діди, так радили мудрі господарі. І так варто робити нам, якщо хочемо, щоб наші поля ще довго дихали родючістю і силою. Отже, з усіх сказаних прикладів видно, що головна мудрість господаря – не поспішати викидати те, що ще може послужити. Кукурудзяне бадилля – це не відходи, а подарунок землі, який просто треба правильно повернути назад. За одну зиму воно може зробити справжнє диво: оживити ґрунт, відновити структуру землі, повернути її природний запах і м'якість. Головне – не шкодувати трохи праці восени, бо саме тоді закладається основа весняного врожаю.
Щоб отримати користь, варто запам'ятати кілька простих правил. По-перше, не спалювати бадилля ні за яких обставин. Вогонь знищує не лише рослинні рештки, а й корисні бактерії, черв'яків і мікроорганізми, які живуть у верхньому шарі землі. Після такого очищення ґрунт стає мертвим, і потім треба довго його відновлювати. По-друге, подрібнене бадилля краще закладати в землю або класти у компост ще восени, тоді за зиму воно встигне перепріти. Якщо залишити його на поверхні, то навесні буде важче працювати, бо верхній шар може висохнути або злежатися. По-третє, треба пам'ятати, що земля любить різноманіття. Якщо щороку повертати в неї лише один тип рослинних решток, то поживний баланс буде однобоким. Тому добре чергувати: один рік бадилля кукурудзи, другий бадилля картоплі, третій листя чи гній. Такий природний цикл тримає ґрунт у рівновазі. Старі господарі казали: земля, як людина, любить різну їжу. Важливо також не забувати про вологу. Якщо осінь суха, то після закладання бадилля варто полити ділянку або дочекатися доброго дощу. Тоді процес гниття піде швидше, і вже навесні земля буде розсипчастою, мов пух. А навесні не треба поспішати все перекопувати глибоко. Краще лише трохи розпушити верхній шар, щоб не порушити природну структуру, створену за зиму. Хорошою ознакою того, що метод працює, є поява дощових черв'яків. Якщо їх у землі багато, це знак, що вона жива. Саме ці непомітні трудівники роблять ґрунт родючим. Їм потрібна їжа, і бадилля кукурудзи – саме те, що вони люблять. Тож, даючи їм роботу, ми фактично створюємо природну фабрику перегною. І ніяка мінеральна підгодівля не дасть такого результату, як праця черв'яків у пухкій, вологонасиченій землі. Є ще одна народна порада. Якщо ґрунт на городі виснажений, то треба не копати його кожного року, а годувати органікою. Залишити частину поля з бадиллям, прикрити трохи землею і дати йому спочити. За зиму під шаром бадилля накопичується тепло і мікрофлора, яка оживляє землю. Навесні, коли сонце пригріє, цей шар сам опуститься всередину, і земля стає чорна, пухка, пахне весною. Це найкраща ознака того, що вона готова до нового врожаю. Ще один важливий момент – уникати надмірної хімії. Якщо ми одночасно з природними рештками додаємо штучні добрива, то знищуємо більшість корисних мікроорганізмів.
Тому краще не поспішати підживлювати поля після осені. Хай земля сама обробить своє багатство. Як казали старі, не годуй землю без міри, вона сама знає, коли їсти. Звичайно, кожне господарство має свої умови. У когось земля піщана, у когось глиниста. Але для всіх правило одне – не залишати землю голою. Якщо восени вона вкрита бадиллям, соломою чи листям, то взимку не перемерзне, не потріскає, не висохне, а під тим покривом утвориться справжня ковдра життя, де все переплітається і живе: бактерії, гриби, черви, корінці. Це природний цикл, який працює без втручання людини. І коли навесні вийти на такий город, то вже з перших днів видно різницю. Земля легше копається, не липне до лопати, пахне по-особливому, свіжо, мов після дощу. А коли посієш, сходи рівні, міцні, зелені. Це і є найкраща нагорода за осінню працю. І ніяке чисте поле після вогнища не зрівняється з тією радістю, коли бачиш живу землю під ногами. Отже, щоб повернути родючість за одну зиму, не треба великих грошей чи техніки. Потрібно лише розуміння, трохи терпіння і повага до землі. Кукурудзяне бадилля – простий, але потужний союзник кожного господаря. Воно дає силу ґрунту, повертає в нього життя і вологу, нагадує нам, що природа не терпить марнотратства. І якщо навчитися жити з нею в злагоді, то врожай буде не випадковим, а закономірним. Пам'ятаймо стару правду: хто землю шанує, той голоду не знає. Тож не кидаймо кукурудзяне бадилля, не спалюймо даремно те, що може стати добром. Хай кожна стеблина повертається до землі, щоб народити нову силу. І тоді наша земля не виснажиться, не збайдужіє, а буде дихати родючістю, як у ті давні часи, коли господар знав: багатство починається не з гаманця, а з грудки живої землі під ногами.